Ну, а з якими цінами на харчі входимо в осінь: овочі, фрукти, м'ясо, сало, здається, все помножили на два порівняно із минулим роком. Але це лише на перший погляд. Кореспондентка ТСН «Тижня» Ірина Коваленко пройшлася ярмарками і супермаркетами, прискіпливо придивилася до всіх цінників і знайшла навіть продукти дешевші аніж торік. Про що йдеться? Що підскочило до стелі, і чи можна зараз хоч щось відкласти на чорний день, не боячись інфляції? Дивіться зараз. Копієчка до копієчки в Українці рахують гроші як ніколи. В магазині я купую тільки хліб. А до хліба наскільки стрибнули ціни? Звичайне сало 350 п'ятдесят гривень, м'ясом 700 гривень. Та й валюта невідомо куди стрибне. І тому я не рекомендую купувати долар. Здається, що із кожним роком цінники на прилавках просто множать на два. Воно і так, і не так водночас. Давайте одразу до головного. Я про борщовий набір. Під кінець вересня ціни можуть ну, дещо сісти, тобто на ці 8, 9, 10 гривень. Тобто, борщовий набір буде дуже доступний. Ну, хоча б тут видихаємо, і навіть зараз, наприкінці літа, ціни на городину менші ніж у цей період минулого року. Ціни у середині, звісно. Картопля була по 22 гривні, зараз 17-18 за кіло. Капуста 33 гривні. А в супермаркеті, бачимо, цінник 12 гривень. Капуста 12 гривень, мені ціна вистраює. Цибуля торік була по 17-18, нині правлять 15-16. А ось і по 9 гривень за кіло. І решта овочів так само дешевше. Навіть дорогущі нині огірки і помідори. Тут уже втрутилась погода, чи радше сказати негода. Була Досить холодна весна, прохолодна перша частина літа, та в цілому, і це спричинило нижчий врожай і набагато пізніші терміни збирання помідор томатів і не тільки томатів відкритого ґрунту. Тому на ринку так нетипово довго були парникові помідори, і ціна на них була високою. У вересні можна очікувати, ну певне, дещо зниження ціни на томати відкритого ґрунту. Переходимо до стратегічного для українців продукту сала. Тут картина сумніша. Звичайне сало 350 гривень, угу. з м'ясом 700 гривень сало. Генеральське. Ціна на живу вагу вже доходить до 150 гривень, кажуть продавці. Ама зараз подорожали, електрика Я подорожала. Свинина теж підросла в ціні. Якщо брати м'якоть, вся м'якоть – 280 гривень кілограм. Теж подорожала. Гривень на 30. 190 гривень кілограм. Це домашня своя куриця. Зростання цін, тобто інфляція становить 22 відсотки. Саме продуктова в загальній інфляції 14 відсотків. Продуктова корзинка Українці за рік виросла на 22. Основна причина цих процесів це поганий врожай 24 року. Однозначно, ну є надія, що врожай 25 буде кращий. Однак українці навчилися економити там щось по знижці купити, тут вторгувати. Ціни да на базарі, ціни не в магазині я купую тільки хліб. А ось ці графіки від Нацбанку стверджують, що продукти в Україні загалом дорожчі ніж в Румунії, Словаччині і Туреччині. Тут йдеться головно про продукти переробки, кажуть фахівці. Це і Структура собівартості, який сир робиться на обладнанні. Це обладнання, очевидно, зроблене, наприклад, в Німеччині, ну точно не в Україні, на жаль. А по-друге, це вартість грошей. Для європейського підприємства рентабельність у вигляді, скажімо, 10% в рік це класно, бо він піде в банк і візьме під 2% чи під 3%. Я думаю, так. Да? А... Для українського інвестора рентабельність в 10% річних дуже часто, дуже часто в переважній більшості випадків це навіть і близько не цікаво. А додайте сюди ризики, які є в Україні. Це війна, загроза блекаутів. усе це виробники вкладають у кінцеву ціну. А що із курсом чи не виб'є він землю з під ніг українців? Експерти запевняють, курс не відхилятиметься від позначки 41-42 гривні за долар до кінця року. Фінансування Дефіциту бюджету нашими західними партнерами на цей рік закрито. А курс зараз залежить більше не від економічної ситуації в Україні, експорту, імпорту і навіть інфляції. Більше залежить від того, скільки наші партнери. Дають нам грошей, утім, все може змінити ситуація на фронті. Мається на увазі значні прориви ворога чи масштабні удари по енергетиці. А от на вічне питання, чи купувати долари, чи ні, відповідь мене здивувала. Я не рекомендую купувати долар. Якщо у вас є змога вкладати депозити 3-6 місяців, ви робіть це і ви не прогадаєте. Та ще цікавіше ОВДП, зокрема, військові облігації і країні допомагаєш, і ризики менші, і податки з них не беруть. Проценти майже перекривають продуктову інфляцію, а загальну так точно. Ірина Коваленко, Тимофій Кощій ТСН «Тиждень», плюс 1, 1, марафон. Єдині новини ті ж, хто так дратує польських фермерів, наші аграрії в умовах війни роблять просто диво. Навіть зараз Україна лишається у п'ятірці світових експортерів пшениці. І в трійці по кукурудзі це при тому, що ворог захопив тисячі гектарів українських родючих земель і ще сотні гектарів обстрілює поблизу лінії фронту. На півдні фермери не завжди можуть зібрати свій урожай через бойові дії. Але кореспондент Сантижня Олександр Загородний побачив цього літа на українських полях дещо таке, що просто перевертає наше уявлення про роботу в полі. То в чому секрет? І Як вирощують пшеницю в Україні за космічними технологіями? Наш спеціальний репортаж. Як на ратратору без музики? Техніка бомба. Коштує мільйон євро. І за, та, за таку роботу платять? Як оказується, так. Німець відверне? Стій на місці! Стій на місці! Стій на місці! Ой, Я дуже, дуже добре пам'ятаю вислови політиків, які говорили, що ще трохи Україна з індустріальної перетвориться на країну аграрної. В цьому контексті слово аграрна звучало як країна відстала. А тепер подивіться на цих аграріїв і скажіть, що вони технічно там чи технологічно відстали. Це Київщина. Саме тут влаштували собі битву агротитани, справжні монстри полів на всучасні машини світового класу ріжуть землю на швидкість і точність. Культиватори і борони діють як хірургічні інструменти, тому й коштують божевільні гроші. На поле одразу ж вибігають фермери, деякі з грабельками, інші розгрібають теплу землю руками. Ручки не обманеш. Так. Виграном. Що агном? Я, я совятаю генеральному віряту, що він два гроші виділив гроші. І будемо купувати цей грават. Гендиректор кривиться, але погоджується. Купують навіть не культиватор, розгриплювач ґрунту, у якого цінник перевалив за 58 тисяч євро. Чоловік каже: отак і виглядає все його багатство. Жатки та плуги. Ми ж йдемо до справжнього монстра вартістю у півтора мільйона євро. Тут не одразу і збагнеш, де у нього голова, а де хвіст. Тут монітор нас більше ніж тесли. Та та -да. ой, ми щось піднімаємося. Піднімаємо кабіну в робоче положення. У нас є GPS-антена, яку ми зараз піднімемо. Ось По камері видно, що вона піднімається. І ось вона піднялася. Ага, ось тут піднімається. Так, коли ми заїжджаємо в поле, і я його ставлю на автопілот, і він е, по цьому полю, по своїм коліям на автопілоті рухається, сіє, бризкає. Молотить, якщо в нас комбайн, не грає ролі, який в нас імплемент під'єднаний. Таких агромонстрів німецького виробництва на увесь світ може й 10 набереться. Два з них в Україні, два в Бразилії. Але там вони ще більші, бо поля ширші, а один навіть без кабіни. Все одно управління йде через супутники. Ця камера нам основно потрібна, коли ми сіємо, ще щось, воно краще видно. Наприклад, не дай Бог там ззаді щось десь стоїть. Ще хтось, щоб ну для безпеки. Якось навіть не піднімається. Язик назвати трактористом. Це оператор? Ну так, да. десь так, десь так воно виходить. Можливо, загалом це вже якась суміш фермерства і роботехніки. Цей один агрегат у господарстві має замінити фактично усі польові машини. Діло настільки нове, що експертів в цій справі ще нема. Українці будуть одними з перших на планеті, хто винесе вирок таким гібридам. Ви виконуєте теж гроші, ви менше жалізо тягнете по полю, менше ущільнюєте ґрунт. І відповідно менше плате дізельного пального, Машина має 14 метрів колію. Ця колія ніколи не міняється. З року в рік вона остається 14 метрів. І все, що знаходиться між колесами, воно ніколи не ущільнюється. За рахунок цього ґрунт набуває кращу, дає кращу вражальність. Поряд з цим агромонстром примостився німець Рене Ренамільки на своєму апараті. Він дешевший усього якогось. 520 тисяч євро, і це за оприскувач полів. Але Рене швидко пояснює за що аграрії мають заплатити такі гроші. Жодна крапля хімікатів не полетить за вітром на чужі поля. Комп'ютер все порахує розмір форсунки, тиск у системі, літри, гектари і навіть оптимальну швидкість, з якою треба їхати. Нічого не хуже, когда в залі туман, туман не тоді на вітер. Вазмін 200 літрів. Зразу все собі міняє і вже маємо швидкість 27 км на час. Це вона вам каже, і вона буде їхати. З цієї і вона так? буде їхати з цієї швидкості. Ми це, маємо тут 4 круз-контроль на 12 годин можете закривати 400-500 гектарів. Під час роботи трактористу реально може бути нудно, тому в кабіні є кондиціонер, музика, блютуз, безпровідна зарядка, холодильник, а ще вищий шик. Крісло з охолоджувачем, щоб спина. Не приймає. А ось так у кабіні далеко не нового трактора Віталія Горобця. Я нажимаю з навігацію, нажимаю тут кнопку автопілот. І він собі сам а автопілот у вас тут да? є? І він собі сам пішов. Тут є автопілот. Так вам не трапить весь не. час смикати руля? Я тільки на розворотах розвернувся, нажав кнопку і все, він поїхав. І за таку, за таку роботу платять? Як указується, так. Вдома наробишся, а тут на роботі вона віддихнула. <ріст> Музика є вас, бачу. Обов'язково, як на ретратору без музики. А ось так у кабіні його сусіда, комбайнера Володимира Канзадзея. Це для куценьких коротеньких, так? Це для пузатих. Капчики у вас там є. перезутися можна просто в кабіні. Урожай зернових 2025 року. Не найкращий за останні роки. Засуха на півдні трохи понищила посіви, а ще ворог захопив частину наших полів. Росіяни продовжують красти, навіть продавати за кордон наше збіжжя, каже заступник голови всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. Вони змішують його зі своїм. Вони підроблюють митні документи для того, щоб в світі продавати ці партії як російське зерно. А це вже обчислюється там мільярдами доларів. І відповідно це той момент, яким ми теж, як, наприклад, як асоціація цьому приділяємо увагу, щоб фіксувати, мати ще контакти з аграріями з тимчасово окупованих територій для того, щоб це стало моментом надалі певних виплат репарацій за вкрадене зерно з України. Та все одно аграрії намолотили пшениці 21 мільйон тонн. Усього на один мільйон менше ніж торік. Українці з'їдять мільйонів шість, все інше піде на експорт, але цьогорічна засуха примусила задуматися над вирощуванням чогось іншого ніж традиційні культури. Каже фермер Сергій Таровин. є які там арахіс, яке щось. Це вже займатися садами, займатися овочами. Підемо в Євросоюз. У нас самі кращі ґрунти, у нас самі кращі яблука, у нас самі кращі сливи. Нас непогані овочі. Клімат змінюється, Тому ми можемо використати цей шанс для того, щоб забезпечити там городом в Європі. Якщо ж до наших найкращих ґрунтів у світі додати ще й найновіші аграрні технології, результати справді буде неймовірним. Нам потрібно бути інноваційною країною, і в нас зараз є шанс. Навіть під час війни Україна залишається у п'ятірці світових експортерів пшениці і в трійці по кукурудзі. Попереду нас лише Бразилія та США. Головне, щоб дощів було більше, а ще щоб ворог нарешті згинув, як роса на сонці. Олександр Загородний Володимир Остапенко, те сантиждень, 1+, плюс марафон. Єдині новини.